Вітаю! Слідуюча цікава тема – це проведення обшуку. Що ми повинні робити, коли до нас прийшли з обшуком? Перше і головне – це не спішити їх пускати. Робити все для того, щоб затягнути час, адже потрібно, щоб ваш адвокат встиг до вас приїхати. Часто таке буває, що можуть виламати двері, ще якось надавити, і адвокат не встигає до вас. Ви в будь-якому випадку наполягаєте на тому, щоб адвокат був присутній. Далі, якщо вони зайшли, адвоката немає поряд, ви вказуєте на те, що ви хочете прочитати ухвалу, тому що без ухвали суду обшук неможливий. В цій ухвалі зазначено, хто саме повинен провести обшук, на яких підставах, що саме можна вилучати слідчому чи прокурору. І за межі даної ухвали ніхто не повинен виходити. Далі, коли ви ознайомилися з ухвалою, ви обов'язково дивитеся за працівниками, що саме вони хочуть вилучити, в яких саме місцях, не відпускаєте їх всіх по кімнатах і, і, і дивитесь за ними просто як за дітьми. Все повинно бути в вашому полі зору. Далі ви обов'язково це все фіксуєте на відеозапис, для того, щоб у вас